Рада вітати всіх на моєму першому уроці. Сьогодні ми поговоримо з вами про те, чому навіть на правильному харчуванні вага стоїть на місці та чому тренування не дали бажаного результату. Також ви отримаєте три моїх поради, як все ж таки знизити вагу. Дівчата, особисто мені проблема надлишкової ваги була знайома на протязі декількох років. Я також сиділа на дієтах, бігала, тренувалась, старалась їсти лише правильні продукти, але моя вага стояла на місці або навіть росла догори. В мене вже просто опускалися руки. Я думала, що я ніколи не зможу мати ту фігуру, про яку мрію, але в мене все вийшло, тому вийде і у вас. В цьому уроці я розповім вам частину своєї авторської методики, за допомогою якої я та мої дівчата отримали бажані результати. Хтось скинув 5, а хтось і 15 кілограмів. І перша моя порада – це забути про дієти. Кефірна, гречана, їсти лише правильні продукти. Запам'ятайте, після будь-якої дієти обов'язково йде відкат у вигляді плюс на вагах. Дієти працюють, але лише доти, доки ви на них сидите. Але нереально все життя просидіти на гречці. І навіть якщо під час дієти ви втратили 5 кілограмів, то після завершення дієти ця вага обов'язково поверталася назад. Я думаю, ви і самі це помічали. І якщо б дієти реально допомагали, то всі, хто хоч раз на них сидів, вже давно би були стрункими та отримали бажаний результат. Тому з сьогоднішнього дня забуваємо про дієти. На моєму наставництві немає жодних дієт, ми не рахуємо калорії, в нас немає заборонених продуктів, тому в дівчат немає зривів та всі отримають бажаний результат. Ми багато працюємо з мисленням, вчимося їсти саме по голоду, а не заїдати стрес чи їсти просто за компанію. Друга моя порада – це перестати поділяти продукти на погані та хороші. Зрозумійте, коли ми стараємося замінити один продукт другим, ми обманюємо самі себе та отримуємо надлишкові калорії замість задоволення. Зараз поясню на прикладі. Допустимо, вся сім'я сідає снідати млинцями з нутеллою, а ви цей сніданок заміняєте корисною вівсянкою з арахісовою пастою, переконуючи себе, що це в принципі теж солодко та смачно. Але насправді ви хочете з'їсти ці млинці і, відмовившись від них, швидше за все, ви цілий день ходитимете з думкою про те, як би вам хотілося зараз з'їсти ці млинці. І в кінці кінців ви все ж таки здаєтеся, з'їдаєте 2, 3, 5 млинців, вважаєте це зривом і ходите цілий вечір з думкою, навіщо я знов так наїлась, от завтрашнього дня знов обов'язково сідаю на дієту. І в такому замкнутому колі ви і живете постійно. Дієта, зрив, дієта. І так по колу. Те саме стосується і шоколаду. Якщо ви хочете з'їсти саме шоколад, не потрібно заміняти його корисними горішками, тим більше, що в горіхах більше калорій, ніж в шоколаді. Бо горіхи не принесуть вам задоволення, а будуть для вас надлишковими калоріями, після яких ви все одно хотітимете з'їсти солодощі. Також я колись купувала ПХ рисове борошно в надії, що млинці з рисового борошна будуть мати менше калорій, ніж млинці з пшеничного. Але насправді це не так, це просто такий маркетинговий хід, а рисове і пшеничне борошно мають однакову кількість калорій.
Те саме стосується і меду та цукру. Це міф, що правильні продукти дорівнюють дієтичні продукти. Зараз буде шок-контент, але оливкова олія має 900 калорій, а шкідливий майонез має 600 калорій. А якщо взагалі обрати майонез 30% жирності, майонез лайт, так, то там буде лише 350 калорій. І я не пропагандую їсти зараз якісь самі шкідливі продукти, так? Я лише хочу донести, що потрібно їсти ті продукти, які смакують вам. Тобто не потрібно картоплю заміняти гречкою, якщо ви хочете з'їсти саме картоплю. Тим більше, що калорійність вареної гречки та вареної картоплі є однаковою. Бо саме через несмачні продукти, несмачні страви вам і хочеться з'їсти ще потім чогось смачненького. Я навчаю дівчат худнути в задоволення, не відмовляючись від улюблених продуктів, бо тільки так можна отримати і втримати бажаний результат на постійній основі, як це зараз роблю я. Те саме і стосується виснажливих тренувань. Потрібно знайти для себе той вид активності, який буде приносити вам задоволення. Не потрібно ходити на акваеробіку тільки через те, що там колись схудла якась ваша знайома. Якщо цей вид активності не приносить вам задоволення, ви результату там не отримаєте, тому що не затримаєтесь на цьому виді спорту надовго. Особисто для себе я зрозуміла, що я ненавиджу бігати, тому вирішила себе не насилувати і замість бігу я обрала ходьбу. Краще я довше пройдуся, але я отримаю задоволення, особливо якщо я там пройдусь по парку, так, ніж я буду бігти і ненавидіти кожен свій крок. Третьою моєю порадою є обрати той вид спорту, той вид фізичної активності, який буде приносити вам задоволення, а не бажання все кинути. І в другому уроці ми якраз поговоримо з вами про те, як на процес схуднення впливає задоволення та кайф від процесу. Що таке мотивація, де її взяти та як її не загубити на шляху до своєї цілі. Всім дякую за увагу та до зустрічі на другому уроці.